Всім доброго ранку. А я не одна, бачите, знімаю. У мене є тут помічник. Це вже як цей помічник причіпиться, Марсік, то це вже буде весело. Гляньте, як квітує вишня. От як можна позбутися цих великих дерев, коли вони таке дають красу таку. І тінь, і красу. І все так виглядає зранку. Щось нове починає квітувати. Ото ходиш, ходиш. Я вчора приїхала від мами Юриної, і я засумувала вже за ними. Уявляєте? <laughs> Які вони красиві. Погляньте, дивіться. Білі. Ось Red Jewel відходить. Ну, Марсік то він не дасть зараз, він буде. Він хоче, щоб його погладили. І ось там розквітнула айва хеномелес вперше в мене. Ніколи вона ще цей чагарник не квітував, але тільки низом. Мабуть, все-таки верхом десь щось він підмерз, або не знаю. Ось. Такий чудовий. У мене у куми він такий величезний. <clears throat> Ну, за голос прошу вибачення, хворі. <laughs> Далі. Ось так. Зранку це так тихенько, ні вітру немає, нічого немає. О, розквітнули юнона бухарська. Погляньте. <laughs> Вчора ввечері вже так пізно приїхали. Я тільки одним оком щось могла там поглянути, поки ми розпакувалися, поки розібралися. От вже на півонії вже тріскають бутони. Ця юнона, вона навіть і тут виросла. Я не знаю, звідки вона взялася ось тут. Мені дали по одній цибулинці, ну, вже 2 роки тому. А може і три було цибулинки, може і так, не буду стверджувати. Можливо, тут одна була, бачите? Але я ж не могла біля ірису посадити. Могла. Але погляньте, яке воно чудове. По-перше, це листя, яке чудове. Бачите? І ось бутони з'являються. Ось, погляньте, бачите? Ось тут бутон. Знову під листочком, бачите, листя? Бутон. І наверху бутон. Тобто <laughs> бутонів по всьому стеблу. Цікавий, правда? Схожий на ірис, але це юнона бухарська. Ось така в неї назва.
Фритілярія, звичайна царська корона. Десь я читала, що чим більше цибулина, тим більше ось цих квітів висить. Ну, тут була одна, пам'ятаю, точно велика цибулина, ті всі були менші. І ще вам покажу. Ой, і там тюльпани розквітнули. Знаєте, то вже зараз такий момент. Куди не підійди, там квітнуть, там щось квітне. О, який рожевий колір. Люблю тюльпани, от такі складені, вже теж про це казала. І взагалі, я люблю квіти, ну, майже всі. А ось тюльпани я люблю все-таки найбільше. Це моя отака слабкість, мабуть, через те, що я весною народилася, знаєте, і ця квітка теж квітка весни. Тюльпани, коли, бачите, з'являються ніби зелені, молоді зовні, потім стають такого вже насиченого кольору. Ой, розквітла вперше, так теж, вона і посаджена весною, бачите? Оце сакура, оця пендула махрова. Не хоче, бачите, ось так. Яка краса, яка краса, яка ця квіточка. Ой, церцис уже ось, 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 все. Буквально на днях відкриється. <laughs> Дійсно схоже чимось, як, знаєте, на бутон квасолі. А потім вже ж стручки такі утворюються. І навіть це є декоративне. Погляньте. Квітне по стовбуру. Манюсічка така. Він молодесенький, але я навіть і не думала, що він заквітне цього року. Навіть не думала. А тут який нарцис. Один зламався. От бачите, всі, які от мають і важкі ці голівки, він ніби і корончастий, але ще й махровий. Ай, такий зелений колір всередині. А та гілочка зламалась. Мої ви хороші. От бачите, навіть можна у пристовбурових колах саджати спокійно нарциси. Їм зараз достатньо світла, а потім це буде лише листя. Краса. От бачу, фритилярія. Ще одна розквітає. Як цей вже голос зробити якийсь людський? Погляньте, які вони. <laughs> Такі, знаєте, елегантні. І Марсик елегантний. Ну як без тебе? Бачите, вони ж не до кінця. Всередині жовті, а зверху темні.
<laughs> І всі, бачите, цибулинки розквітли, всі п'ять восени саджала. Чудово. Боже, яке воно все гарне. Ну, все гарне. І ось ця фритілярія персидська. Я навіть не знаю, як її так показати. Ось так, ось так, знизу подивіться. Ой, чудо. І моя сон трава волохатенька. <laughs> Чудово, чудово, чудово. Ой, стільки настрою біля цих квітів з'являється. І забуваєш навіть про якісь невзгоди. <gasps> Дивіться, що робить. Чіма! Окут! Чіма! Ти подивися, взяв, заліз в юку і тре юку. А ну, ти подиви, який шкідник. Ось погляньте, арабіс махровий. Арабіс махровий мені ну дуже подобається. Через те, що у нього, бачите, які квітоноси довгі, і квіти розташовані так ще й по гілці, і суцвіття зверху. І це він ще тільки-тільки розпочинає, бачите, квітування своє. А потім воно, ну, взагалі таке, знаєте, ніби килим дійсно хтось накинув зі снігу. Ні, нам снігу не потрібно. Хоча вчора моя свекруха десь вичитала, що ще має бути сніг. Ой, Боже, ми вже не хочемо снігу. Ось погляньте, як квітує бадан. Я вам показувала, які сорти його надзвичайні є взимку. Ну, у мене тільки ось такий, і білий я замовила, десь має, ну, прийти. Але дуже гарно він, до речі, цього року квітує у мене. І ось там кущ, бачите? Дуже гарно квітує. Так, інтенсивно. А цей Марсік, а цей Марсік. Ой, які вони чудові. От мені з махрових ці подобаються дуже тим, що вони раніше квітують, ці нарциси, і вони не падають. Хоч вони й махрові, але не настільки, знаєте, важкі, вони гарно тримають самі себе. Ось погляньте. А коли тільки розквітаються, вони майже зелені. А вже потім оця зеленця така, зелений відтінок проходить, все жовтіє, жовтіє насиченіше. Ось так теж гарно з цибулькою поєднується. Краса. Все розквітає на очах. Дороніку. Проста, невибаглива у догляді квітка, але саме тоді, коли квітує, а в принципі і листям вона своїм доволі довго декоративна. Я потім зрізаю, і вона вибиває ще нові листя. Там поодиночне квітування буває, але то вже не важливо. Але погляньте, який цей жовтий оазис.
Люблю жовтий колір. <laughs> А що я не люблю? Ну, щось таке, бачите. Поглянемо, чи немає шкідників заодно на цій бруслині. Ось ці довгоносики, вони цього року, я бачу, напали на троянди у людей. А у мене вони вже третій рік бруслину. Але саме цікаво, що перед їх появою з'являються і мурашки. Таке, знаєте, ніби аж хочеться сказати, що то тля, але ж не тля. Ось там кленолисник, потім зріжеться дороніку, і йому буде місце. <laughs> Цікаво. І бджілки зранку, і все зранку, бо тут ще ж і квітують медуночки, джмелик, всі працюють, і ми працюємо. <laughs>